Всім привіт! Або ж всім здоровезний дратуті. Боже, я, чесно, у мене така пам'ять коротка. З вами Дунай, і ми продовжуємо грати у малого у жовтому. Це в нас вже буде друга частина другого глави чи сезону. Чесно, блін, у мене не йде в голову. Baby in Yellow. Прекрасно. Малий у жовтому. Е, у мене, як завжди, тут, тут, це, чесно, загрузка, яка йде півгодини. От просто, реально. Вона йде так довго, що я можу вам там все розказати. У минулій частині ми пройшли першу главу. Е, ну, якщо щось і було аномальне, то це реклама, яка мене вже задовбала. Ладно. Е, друга ніч, малиш. Е, сміється, дивись. Правда, весело. Нянько, я вже прошу, не потрібно. Зразу скажу, з мене перекладач з російської на українську жахливий, бо я цю вашу російську нафіг не знаю. Погодуйте малого, бутилка у холодильнику. А де малий? Малий? Йо, блін. У мене... І, і у мене ще одна проблема, я постійно лагаю. Малий! Давайте залишимо відкриті двері. Можливо, він зверху, я не знаю, чесно. Е! В смислі? Хто запечатав мою фігню? Время сказок ще не прийшло. Я вирішила, що прийшло. Все. А де малий, в смислі? А де мелочь пузата? Йо. Е. Алло, випустіть мене! Цей, почекайте. Випустіть! А, понятно, мене не випустять. О, бутилочка. Ти де був? М? Ще почекай, до речі. Вау, у нас тут є прям Battle Flip. Чи Battle Flip. Ща, почекай, малий. Три секунди. До речі, ми йому ім'я таки не придумали. Хай буде... Хай буде Яня. Ти Яня, понятно? Що ти не... Цей, лови бутилку. <laughs> Якщо я буду так, також так не ти теж не будеш обрадуватися. Бачите, заткнувся. Це моє виховання таке. І не riдай, я стараюсь забити тобою в кільце. Ща, почекай. Ай, ладно. Ой. А, чекай. От чого ти таке веселе? Ну да, обосрався. Давайте, да, його Яня називати. Я просто десь чула таке ім'я. Я не знаю, хтось читав таке Теодор із Васюківки. Малий, хочеш, будеш ходити в туалет? По-нормальному, як ходять всі люди. Ой. Я надіюсь, тобі дуже сподобається. Е. Коротше, дивись, малий. Та ні, я тебе хочу так прям рівно кинути. Так, добре, я тебе трошечки так підкидую. Що ти улибаєшся? Ти взагалі розумієш, що я тут стараюсь тебе в туалет закинути? Та як так-то, блін? Я ж біситись. Так, ти мене бісиш, все. О, стучак вниз. Та йо. Треба було одразу змивати. Ага, змити. Ой. А, ой-йо. Та що ти ниєш? Класно ж було. Зато ти обмився. Ні, він не тихенький тепер. На, сиди, дур... дурбецу. Йо. Я не поняла, ти що тут твориш? М? Яня, ти мене вже бісиш. А що мені треба зробити? Йо, у мене все так лагає жорстко. Ти що там розгромив? Сиш, кулінарію віддай. Тобі ще рано готувати. Ти диви. А може в нього тарілку кинуть? Почекайте. Я, <clears throat> я експериментальна дитина. Людина. Не дитина. Тарілочка.
А йому начхать, да? Ти... Закрий його там. Ладно. А де? Може, ти це йому книжку почитаєш? Йо. А він мене взагалі не боїться, да? Е, а в смысле я ж двері закрила? У нього що, руки з'явились? О, він відкрив цю кімнату. Правда, ти, ти знаєш? Ти відкрив священну кімнату? Ой. Тут шафа. Блін, якось неудобно, знаєте, типу. Це взагалі нормально, що цей підгузок з очима? По-моєму, ні. Така класна музика. Тут-тут-тут-тут, тут. Хоча ви її, напевно, не чуєте, бо я ору на весь мікрофон. Це в моєму стилі буває. Покласти малого спати. Та невже? Ми його спати вже кладемо. Ну, нарешті, блін. Я не поняла, які біси в тебе вселились. Mm-hmm. Та не ори, боже, яке ти. Пішли краще пожрем щось, щось захаваємо. До речі, коли бутилка появиться? Ми ще щось не пробували, знаєте що? Ми не пробували його тут. Ща, чекай, малий. Я з тебе ще такий бутерброд зроблю. Ти прям офігієш. Хліб, яй... яєчко битого. Та не ори. Я тебе ще так вкусно. Досягнення розблоковано. Розбите яйце. О боже мій. Тутуру, тутуру, яка жахлива фігня. Да, дякую, я вже читала цю фігню. Пауза. Я далі хочу грати. Ой-йо!
Та що ти riдаєш? Ти ж демон, тобі таке підійде. Ні. Ні, не підійде такого. Ти знаєш, що у нас тут нова кімната відкрита? Все, спи тут. Не срочно. При... При небезпеці розбити? Ти що, небезпечний? Ні, ну якусь дурню прям кажуть. Ладно, пішли. Ще буде жорсткий спідран. Вообще ні, ні на що не відлікає. Книжка. О, ні. Коли крольчиха прийшла у гості, принц сказав: давай, давай грати. Але його великі червоні очі налякали її, і вона вирішила піти. Маленька крольчиха побігла до виходу. Принц біжав за нею і кричав: мені потрібно, мені пот... А, її потрібно зупинити. Він би... Яня! Ти даш мені нормально почитати книгу? Потрібна іграшка. Звідки знаю, яка потрібна іграшка? На тобі барана. Так, я... До речі, я ж його за дверима залишала. Це так. Три. А де він? Малий. На себе. Кролика тобі. Успокоїлись, дурбецело. А де він книгу кинув? Дурбецело, ёпти. Нужно сесть. Потрібно сісти. Прям на короля отак. Жопою сядем. Дивіться його. Він... Во... Та заткнись. А, до речі, мій хлопець? Да. Він біг е, темними коридорами. Прискок, прискок. Е, непреривний тщетний політ. Прискок, прискок. Е, біг по, по кругу, біг кругами. Незрозуміло, де горизонт. Прискок, прискок. Принц не зміг її спіймати. Його серце наповнилося гнівом. Крольчиха проскользнула у двері і побігла по стежинці. Принц кричав: мені потрібно більше друзів. Ще, зараз же, нових. Я приведу тобі нових, сказала його любива матір. Малий! А де твої друзі вообще? А куди він кроля зжер? Там же киль був. Відпочивайте, подивіться телевізор.
Та ні, закриємо, залишимо відкрито. Ми нікого не боїмося. Хто у двері? Та вони ж тільки що відкриті. О, кролик. Що я його взяти не можу? Кролик. Бачите, у нього надрив на вусі? І вона якась сумна. А що то за фігня? Малий, ти що? Відкрий! Він. Хто у дверях? Та не знаю я, мені це нафіг не потрібно, вони були відкриті. Кролик. Блін, може тебе чимось залікувати? Та ладно, щас відкрию. А де кролик? А ось він. Почекайте, він ж став ближче. І пропав. А може він вийшов, типу? Типу він пішов. Ну, у касі же казалося, що він збіг, значить, він туди побіг. Кролик. Ти можеш мене з собою взяти? Понятно, мене кролик з собою не візьме. Обід. Як він так швидко скакав? Ну, давайте залишимо. Покласти коробку на стіл. Так я поклала його. А, можна це? Нарешті можна подивитися телевізор. Та я зрозуміла, що нарешті, але ну. Тихо. Сідаємо. Та невже ми пройшли главу? Так, швидко. А, реально пройшли. <laughs> Ай. Непогано. Можемо потім ще третю главу пройти, але то буде пізніше, бо мені щас ліньки. Я проходжу по одній главі. Цікаво, скільки їх взагалі, ну, разом? Так сказати, мільйонна загрузка Білайк. Ну, реклама, як же без неї. Ладно, я думаю, вже можна прощатися. Напевно, давайте вже папа. Е, вам так сказати, фінальний реклам... Коротше, реклама вам на фіналі. Все, давайте, папа.